Створення медичного запису лікарем первинки через розділ «Пацієнти». Знайшовши свого пацієнта, під ним натисніть на кнопку «Створити запис». У вас відкриється сторінка створення медичного запису, де дані про пацієнта, працівника, автора та місце надання послуг буде заповнено системою, дані медичного запису також будуть заповнені системою. Дата амбулаторної взаємодії буде встановлена поточно, за потреби скоригуйте її. Дані прийому також будуть заповнені. Тип прийому можна змінити з первинного звернення на будь-яке інше із запропонованого. Епізод лікування. Якщо це нове звернення, залиште обране системою значення «Створити новий». Якщо пацієнт звертається повторно до вас з конкретною проблемою, то оберіть існуючий і знайдіть в списку епізодів раніше створений вами епізод. Додатково є кнопка «Мігрувати епізоди з ЕСОЗ», яка дозволить лікарю-автору епізодів мігрувати свої епізоди з попередньої медичної інформаційної системи. Тип епізоду в залежності від стану пацієнта може бути як лікування, так профілактика, так і первинна медична допомога. Для окремих випадків паліативна допомога. Дата та час відкриття – це буде дата першого звернення. Після заповнення натисніть кнопку «Створити». Медичний запис успішно створено. Тепер вам необхідно заповнити три обов'язкові розділи, які підсвічуються синім щитом НСЗУ. Це є діагнози та стани, причини звернення та дії. Відкриваємо діагнози та стани та обираємо код стану за ICPC класифікатором. Після встановлення діагнозу система запропонує змінити назву епізоду відповідно до коду основного діагнозу. За потреби натисніть «Зберегти». Перший доданий діагноз буде йти як основний, клінічний статус його активний та заключний. Наступні додані діагнози будуть вже йти як супутні. За потреби можна змінити на ускладнення. Після внесення діагнозів натисніть кнопку «Продовжити» та перейдіть до наступного розділу «Причини звернення». Оберіть щонайменше одну причину звернення. За потреби напишіть коментар. Після заповнення причин натисніть «Продовжити». І переходимо до останнього розділу «Дії». Також щонайменше одну дію необхідно додати. За потреби заповнити коментар. Після заповнення натисніть кнопку «Продовжити». Далі натисніть кнопку «Підписати КЕП в ЕСОЗ». Оберіть ваш електронний підпис, введіть пароль та підпишіть такий запис. Після успішного підписання ви отримаєте повідомлення, що ваш запис успішно відправлено в ЕСОЗ.